Ти коли-небудь дарувала свої трусики підписнику? Хочу висунути свою кандидатуру. Ви знаєте, на слово "висунуть" вже я біжу.
Тіна Кароль відповіла на цікаві питання від підписників про заміжжя, дітей, нові пісні та концерти. І не лишила також і осторонь більш пікантні теми. Дивіться далі відео до кінця.
Їду на зйомку кліпу. А, скоро вийде. Мяу, чекайте класну пісню. Отже, який ваш улюблений напій? Кава. Скільки дітей має ви б хотіли мати в ідеалі? Ну, до трьох хоча б. Ти чи будуть ще концерти восени, і восени, і навесні? Коли наступний тур в Україні? Чекаю вас у березні на концертах. Так, Буся, як ти? Нарешті нормальне питання. Фух, змучилась. Окей, далі йдемо. Чи буде другий дует з Юлією? Та я люблю Юлю, а чи буде дует? Ну це ж поки не планується, нема. Але хотіла б. Ем, так, грати в мюзиклі чи в опері. Хотіла б, прекрасно. Чи влаштовує вас вага, яка у вас зараз? На, нарешті влаштовує. Чому не пішли в оперу? Я, до речі, займалася оперним співом, бо не знала, чи вдасться в мене кар'єра поп-виконавиці, але бути оперною співачкою легше, тому що там не треба писати тих пісень. В принципі, ти знаєш арії, і всі їх і використовують, всі їх і співають. Не те, що це легка професія, але ну, опера, мені здається, дуже-дуже на ура. Так, на яких носіях ви зберігаєте таку велику кількість фото і відео? Я в своєму телефоні постійно видаляю їх. Так, ну ось такого фану. Ти коли-небудь дарувала свої трусики підписнику? Окей, далі. Е, е, так, ваш зріст сто шістдесят п'ять, я вирахував по І М Т. Так, так воно і є. Е, так, е, окей, тут багато хороших. Е, ви мене надихаєте, окей, окей, добре. Е, а скільки можете поспівати лише мелодію пісні? Я все ще люблю. Окей. Як, е, та-та-та-та-та-та. Далі. <laughs> Від яких жінок треба тікати? Від е, нероб. Далі, бо вона ниє постійно. М-м, так, для які процедури для лиця робити масочка в інстаграмі? Найкраща процедура. Я жартую. Звісно, я щось слідкую за собою. Е, скільки часу витрачаєте на спорт в тиждень? Багато. Так, і останнє, добре? Так, в тебе є хлопець або чоловік на даний момент, хочу висунути свою кандидатуру. Ви знаєте, на слово "висунуть" вже я біжу а, в зворотній бік. А, далі. Чому не виходите заміж?
Коли може буде почути ваше інтерв'ю? Так цікаво вас послухати. Залюбки, але такі інтерв'ю вам не подобаються. Тут принаймні є смішне щось. А то як сядуть, щось запитають. Чи може у вас попросити підтримку у е, розголошенні треку в історії? Безумовно. Е, так, як краще відновити голос, якщо не в ресурсі, а треба співати? Сон. Е, багато сну, е, не кричати. Просто сон. Насправді треба виспатись. Е, можна вам запропонувати вірш пісні? Е, можна на офіційну пошту. Пам-пам-пам.